Христос воскрес! Ви так гарно відповіли мені воістину воскрес хором. Одночасно. Напевно, ви справді вірите в те, що це правда. Коли ми відповідаємо воістину воскрес, ми маємо на увазі те, що Воскресіння Ісуса Христа – це історичний факт. І в мене запитання до вас, церква. А чи точно Христос воскрес? Не спішіть витягувати мене з кафедри силою. Я на повному серйозі. Може, все ж таки він не воскрес? Тому що все, в що ми віримо, заради чого живемо, всі наші переконання, страхи, випробування, вся наша віра, наша проповідь – це все марне, якщо Христос не воскрес. Подібним питанням також задався Павло, коли він писав до коринтянам. А якщо Христос не воскрес, тоді марна і проповідь наша, марна і віра наша. Натомість, якщо Христос воскрес, то наша віра має сенс. Наші переконання, наші страхи, наші випробування, те, що ми проходимо в цьому житті, набуває сенсу, якщо Христос, Він воістину воскрес. Якщо Христос воскрес, то наш Бог, Він живий. А якщо Він не воскрес, то Він мертвий. Якщо Христос воскрес, тоді учні – це апостоли, які змінили цей світ. А якщо Він не воскрес, тоді це просто безумці, які втратили своє життя надаремно. Тому моє питання актуальне сьогодні для кожного з вас, для кожного, хто дивиться нас онлайн. Чи Христос воістину воскрес? Таким самим запитанням, <laughs> дякую вам, таким самим запитанням задався Лі Стробел. Він був журналістом-розслідувачем і сам вважав себе атеїстом, але його дружина стала християнкою, і він вирішив дослідити історичність Ісуса, е, історичність Воскресіння Ісуса Христа для того, щоб, ну, спростувати її віру. І в процесі того дослідження він сам став християнином. Після свого навернення він також написав книгу, яка називається The Case for Christ або «Випадок за Христа». Переклад є українською мовою. І підсумок цього Лі Стробела був дуже цікавим. Моєму атеїзму потрібна була більша віра, ніж моєму християнству. Я читав коротку рецензію з цієї книги, я не читав її повністю, і можу сказати, якщо хтось з вас сумнівається в історичності Воскресіння Ісуса Христа, дослідіть цю тему. Якщо ви підійдете до цього питання без упереджень, я вірю, що ви, ну, досягнете такого самого результату, як і цей Лі Стробел. Тому, коли ми говоримо воістину воскрес, так як ви хором мені сказали, ми маємо на увазі те, що це історичний факт. Але не тільки. Крім прийняття історичного факту, Ми також визнаємо те, що ми усвідомили, яке значення Воскресіння Ісуса Христа приносить в наше особисте життя. Дивіться, історичних фактів є доволі багато, але історичні факти, які відгукуються в нашому житті, набагато, набагато менші. Іноді учні Ісуса Христа живуть так, ніби Христос не воскрес в їхньому особистому житті. Можливо, навіть вони не суперечать факту історичного воскресіння Христа, проте вони не приймають це або своїм життям транслюють те, що вони не прийняли це особисто для себе. Саме під цим кутом ми сьогодні будемо читати двадцять четвертий розділ Євангелія від Луки. А ми спробуємо порівняти, чим життя учнів відрізнялось до того, як вони прийняли цей факт Воскресіння Ісуса Христа, і після того. Сьогоднішня проповідь має три цілі. Перше – це підбадьорення. Церква, християни, Воскресіння Ісуса Христа – це велика і чудова новина для нас. Тому я впевнений, що проповідуючи на Пасху, потрібно підбадьорювати церкву. Друга ціль – це є аналіз. Як я сказав, ми будемо дивитися на життя учнів, і, можливо, хтось з вас побачить, що іноді ми живемо так, ніби Христос, Він не воскрес, або ну, не воістину воскрес. І третя ціль – усвідомлення. Я би хотів, щоб після цієї проповіді на протязі цього тижня, коли до вас будуть підходити і казати вам Христос воскрес, ви з повною впевненістю і з вповненою усвідомленістю відповідали воістину воскрес. Давайте відкривати Луки, двадцять четвертий розділ. Починаючи з першого вірша, ми не будемо читати весь уривок, але доволі багато прийдеться читати, тому відкривайте свій додаток YouVersion, відкривайте Біблії і починаємо з першого вірша. А дня першого в тижні прийшли вони рано вранці до гробу. І тут одразу увага, одразу ремарка. Христос вже воскрес. Починаючи від першого вірша двадцять четвертого розділу Євангелії від Луки, Христос вже воскрес. І ось вони прийшли вранці до гробу, несучи наготовані пахощі. Та й застали, що камінь від гробу відвалений був. А війшовши, вони не знайшли тіла Господа Ісуса. І сталося, як безрадні були вони в цім, ось два мужі в одежах блискучих з'явились при них. А коли налякались вони і посхиляли обличчя додолу, ті сказали до них: чого ви шукаєте живого між мертвими? Немає його тут, бо воскрес. Пригадайте собі, як він вам говорив, коли ще перебував в Галілеї. Він казав, сину людському треба бути виданому до рук грішних людей і розп'ятому бути, і воскреснути третього дня. І згадали вони ті слова його. Жінки пішли до гробу, несучи пахощі. Для чого?
Для того, щоб обробити мертве тіло Ісуса Христа. І вони не знайшли там мертвого тіла Ісуса Христа. Тут з'являються їм люди в блискучих одежах. Можливо, від цього з'явилась традиція вдіватись гарно і блискуче на Пасху, цілком можливо. І ці люди в блискучих одежах сказали, що нема тут мертвого Ісуса, Він воскрес. І ось жінки дізнались неймовірну новину. Це все міняє, Ісус воскрес. І що вони роблять з цією новиною, читаємо далі. А вернувшись від гробу, про все те сповістили одинадцятьох та всіх інших. Це були Марія Магдалина, і Іванна, і Марія, мати Яковова, і інші з ними. І вони розповіли апостолам це, та слова їхні здались їм вигадкою і не повірено їм. Я думав, чесно, довго думав, чому учні не повірили жінкам. Згідно єврейського закону потрібно три свідка для того, щоб засудити людину на смерть. Тут, як ми бачимо, було мінімум п'ять людей. Рахуємо. Марія, Марія, Іванна і інші. Тобто три і інші, як мінімум п'ять. Вони їм не повірили. Крім того, ну давайте, це були ну, не зовсім невідомі для них люди. Це були люди, які разом з ним бачили чудеса, разом з ними вони ходили за Ісусом, але вони їм не повірили. І третій факт, про який я думав, ну кожна брехня, вона має мати якийсь сенс, якийсь зміст. В чому зміст їм брехати про те, що їм явився ангел і сказав, що Ісус воскрес? Тим більше Ісус сам про це говорив. Тому мені не до кінця зрозуміло, чому вони їм не повірили, але факт залишається фактом. Жінки були першими, хто прийняв факт Воскресіння Ісуса Христа в їхньому особистому житті. І дивіться, як вони реагують. Вони першим ділом мчать розказати про це іншим. І ви можете мені сказати, ну що тут такого? Якби я побачив або <laughs> побачила людину в блискучій одежі, я би також всім почала розказувати те ж саме, що він. Дивіться, в мене це найблискучіша одіж, яка в мене є в моєму гардеробі. І я вам кажу сьогодні, Христос воскрес. <laughs> Дивіться, як реагує Петро на слова жінок, коли жінки з ними поділилися. Петро ж устав та до гробу побіг. І, нахилившися, бачить, лежать самі тільки покривала. І вернувся він до себе і дивувався, що ж то, що ж то сталося. Згідно цього вірша, я думаю, ви зі мною погодитесь, що Петро, він прийняв факт того, що тіла нема, тому що він побіг перевірити, ну, можливо, вкрали це тіло чи що, але він не прийняв факт того, що сказали жінки про Воскресіння, правда? Ну, ми бачимо, що він дивується, наприклад, що сталося, він не розуміє, що сталося. Він все ще тримається за мертвого, невоскреслого Ісуса. При тому всьому, як я вам казав, на початок розділу Христос вже воскрес, вже воскрес. В чому різниця перша між жінками, які прийняли, і учнями, які не прийняли особисто до себе факт Воскресіння Ісуса? Жінки побігли про це розказувати іншим.
Якщо ми віримо в те, що Христос воскрес, і усвідомлюємо масштаб цієї події, ми не можемо не хотіти поділитися цим з іншими людьми. Ми не можемо це, про це мовчати. Давайте подивимося, як деякі інші учні відреагували на ці слова жінок також. Починаємо з тринадцятого вірша. І ото двоє з них того ж дня йшли в село на ім'я Емаус, що від Єрусалиму лежало на стадії із шістдесят. І розмовляли вони між собою про все те, що сталося. І то, як вони розмовляли і розпитували один одного, підійшов сам Ісус. Це дуже цікава історія. Тут Ісус показує таку акторську майстерність, якщо так можна сказати. Підійшов сам Ісус і пішов разом із ними. Очі ж їхні були стримані, щоб його не пізнали. І спитався він їх, що це за речі такі, що про них між собою в дорозі міркуєте, і саме важливе, чого ви сумні? Ісус помічає їхній сум, підходить до них і питається про це. Цікаво те, що Ісус вже воскрес. Він вже воскрес. Він вже є біля них, але вони продовжують сумувати. <laughs> Ці учні живуть так, ніби Ісус не воскрес. І через що ж вони сумували? Давайте ми почитаємо їхню відповідь. І озвався один йому на ймення Клеопа та й промовив до нього: «Ти хіба тут у Єрусалимі єдиний захожий, що не знає, що сталося в нім цими днями?» А давайте подумаємо, що тут говорить оцей Клеопа. Він говорить до Ісуса, що ти не знаєш, що тут сталося, але цікавим фактом є те, що якраз навпаки, він не знає, що сталося, і потім Ісус йому все це пояснює. І він спитав їх, а що таке? І вони розповіли йому про Ісуса Назарянина, що пророк був. Мені, коли я роздумував над цим уривком, це трошки так от, якщо можна сказати, порізало вухо. Ну, пророк, тільки пророк. Ну, цікаво, вони називають Ісуса просто пророком. Що пророк був могутній у ділі й у слові перед Богом і всім народом. А як первосвященники і наша старшина його віддали, віддали на суд смертний і його розп'яли. А ми сподівались були, що це той, що має Ізраїля визволити. І до того, оце третій день вже сьогодні, як усе оце сталося. Хоча насправді це не третій день, як усе це сталося. Це перший день, як все змінилося. Вони ще просто про це не знають або не прийняли цей факт особисто в своє життя. Ісус вже переміг. Цей уривок, який ми тільки що з вами прочитали, він про сподівання, які призводять до смутку, розчарування і безнадії. У нас всіх з вами є плани, цілі і мрії, і те, що ми хочемо досягнути, поки ми живемо тут на цій землі. І це нормально, це природньо. Так само, як і в учнів. Можемо читати в двадцять першому вірші, на що вони сподівались і через що вони були сумні. Вони хотіли, щоб їхній вчитель визволив Ізраїль від рабства римлян. Ну що поганого в цьому бажанні? Абсолютно нічого. І вони мали це очікування, але не склалось. Ісус помер.
І через те, що не склалося так, як вони планували і очікували, в їхнє життя приходить смуток, в їхнє життя приходить якась безнадія, в їхнє життя приходить невірство і так далі. Ми всі маємо також свої сподівання. Ми подібні на учнів. Ми сподіваємося прожити життя в достатку, в здоров'ї, не маючи проблем в стосунках з, близька, з близькими людьми. Але не завжди так виходить. Іноді не виходить. В когось виходить добре заробляти. В когось з цим зараз, наприклад, немає проблем, а в когось ні. Хтось бореться з боргами або не може знайти довгий час роботу. І коли ти довго перебуваєш в цьому стані, а ти очікуєш, що ти, в принципі, знайдеш роботу, або в тебе все буде добре, то в твоє життя приходить смуток, в твоє життя приходить розчарування і безнадія. Ми всі хочемо мати хорошу сім'ю, а в декого, наприклад, в цьому не виходить. І люди починають сумувати і розчаруватись від того, що вони не можуть знайти собі другу половинку. Хтось не може здати екзамени. Не знаю, можливо, банальне, але когось це дуже сильно турбує. І він не може здати цей екзамен, і йому складно від цього, йому приходить сум в життя, якась безнадія, розчарування і так далі. А в когось приходить хвороба, в когось приходить тяжка хвороба. А ми сподівались на життя без хворіб, ми сподівались на життя в здоров'ї, але не складається. А іноді складається, іноді все добре, іноді в тебе по здоров'ю все окей. І тут приходить Христос і каже, ти не забув взагалі-то, я воістину воскрес. Ти в команді, яка перемогла вже. Ти в команді, яка приречена на перемогу. Немає нічого поганого в тому, щоб мати, хотіти, досягати більше. Але чи ми віримо в те, що є щось більше, ніж те, що є тут на землі, ніж те, що ми можемо тут здобути, і ніж те, що ми можемо тут мати? Ми зможемо забувати масштаб події Воскресіння. Воскресіння Ісуса Христа – це найпотужніший аргумент. Найпотужніший аргумент, який тільки може бути. Нам було би добре прийняти факт того, що в нашому житті ми будемо дуже часто вирішувати якісь питання і часто рухатись від вирішення одного запитання або проблеми до іншого. І велика благодать – це в цьому вирішенні цих проблем ну, знаходити задоволення і щастя. Люди, які приймають факт Воскресіння Ісуса Христа особисто в своє життя, вони виглядають безумцями для цього світу. Вони виглядають нерозумними, тому що вони готові втрачати те, заради чого інші хочуть жити. Вони розуміють, що є щось більше. І коли виходить, то супер, прекрасно. Але коли щось не виходить і в твоє життя приходить смуток, ти пам'ятаєш про те, що Христос взагалі-то воскрес. І це є найпотужніший аргумент, який перекриває всі інші речі. Ми іноді тримаємося за своє життя і земні здобутки так, ніби ми не віримо в вічність.
Василь Дорошенко, його вже сьогодні пастор, старший пастор нашої церкви приводив приклад. Він був членом нашої церкви і довгий період часу служив разом з нами в реверсі. Він з початком повномасштабної війни пішов захищати нашу країну від нападу росіян. І коли він повертався сюди, декілька разів таке було, він колись, ми пили з ним каву, я, наш пастор і він, і він признався про те, що він розчарований е, трошки тим, що деякі віруючі люди настільки бояться піти в військо і теоретично померти, ніби вони не вірять в те, що є щось більше, ніби вони не вірять в вічність. Е, коли Василь Дорошенко загинув, ви знаєте, це, це принесло дуже великий сум в нас. Я, чесно кажучи, в цей момент дуже сильно боровся з розчаруванням. Але я зараз, коли вже пройшло практично два роки, я можу впевнено вам сказати, церква, що Воскресіння Христа – це щось більше навіть, ніж це. Воскресіння – це найпотужніший аргумент. Це найсильніша карта в колоді. Ми, я недавно купував продукти в Сільпо, і мені дали в подарунок таких десять карточок запакованих. Я думаю, візьму, дам своїй доці. Доці їх розпакували, і на кожній карточці був якийсь герой видуманий, і в ньому була там його сила. І, ну, в теорії треба було зібрати всі карточки і гратись в настільну гру. І ось моя доця розпакувала, і була там одна карта. Вона була сімдесятого рівня, і на ній була намальована панда. І ця карта була найсильніша в колоді. І, ну, доця хотіла зі мною грати, але якось так випадково сталося через те, що, напевно, вона роздавала карточки. Всі рази ця панда опинялась в неї. І після того, як я десь орієнтовно десять партій програв, я вирішив не грати більше в цю гру, якось не, не бачив в цьому сенсу. Так ось, <laughs> Воскресіння Ісуса Христа – це карточка сімдесятого рівня. Це карточка, яка б'є всі інші карти. Коли щось йде не так, тобі життя підкидає цю карту. А в тебе є інша карта. Карта сімдесятого рівня Христос воістину воскрес. Коли лопнуло колесо або поламалась машина, вона ламається завжди невчасно. Христос воістину воскрес. Коли ти не можеш знайти роботу вже довгий період часу, Христос воістину воскрес. Коли тебе забрало Т Ц К, Христос воістину воскрес. Це сильніше за це. Чи віримо ми в це? Чи віримо ми в це, що це сильніше за будь-які речі? Україна насправді зараз переживає, ну, тяжкий період, втрачає надію, тому що вже, ну, більше трьох років, як іде повномасштабне вторгнення в нашу країну, і багато хто з нас, в тому числі я, ми віримо в те, що Ісус е, має визволити нас від нашого сусіда. І Він може це зробити. Так само, як Він міг би визволити в той час Ізраїль від римського рабства.
Але не робить. І я не знаю чому. І в наше життя приходить сум, в наше життя приходить безнадія, часто розчарування. І це природні речі. Я вам тут не, не кажу, що не потрібно сумувати. Коли щось не так, це нормально сумувати. Але я тут для того, щоб сказати вам, що є щось більше, є щось сильніше за будь-які інші речі, які можуть з вами статися. І сьогодні ми святкуємо це з вами. Це Воскресіння Ісуса Христа. Є те, що Він вже зробив. Він визволив всіх нас від рабства гріха. Воскрес, перемігши смерть. І коли цей факт стає живим в твоєму житті, то страхи, переживання, вони нікуди не зникають. Розчарування, сподівання, переживання нікуди не зникають. Але в нас з'являється розуміння, що наш Бог, Він більший за це все. Своїм воскресінням Він переміг смерть. І ми в команді, яка точно переможе. Давайте читати, що сталося далі. Далі Ісус цим двом подорожнім сумним все пояснив, починаючи від Мойсея, закінчуючи пророками, чому Він мав прийти на цю землю, померти і на третій день воскреснути. Читаємо з тридцять першого вірша. «Тоді очі відкрились їм і впізнали Його, але Він став для них невидимий. І говорили вони один одному, чи не палало нам серце обом, коли промовляв Він до нас по дорозі і коли виясняв нам Писання? І зараз встали вони і повернулись до Єрусалиму і знайшли там у зборі одинадцятьох і тих, що були з ними». Дивіться, вони реагують після того, як вони прийняли факт Воскресіння Ісуса Христа, так само, як зреагували жінки. Вони побігли ділитись цим з іншими. тридцять четвертий вірш. Які розповідали, що Господь дійсно воскрес і з'явився був Симонові, а вони розповіли, що сталося було на дорозі, і як пізнали вони його в ламанні хліба. І як вони говорили оце, сам Ісус став між ними і промовив до них: «Мир вам». І як ще не йняли вони віри з радощів, то дивувалися. Між тридцять шостим і сорок першим віршом є момент страху, є момент, коли Ісус їм каже: дивіться, я, це справді я, подивіться на мої рани. І в сорок першому вірші ми бачимо, що вони починають радіти. Вони не йняли віри з радощів. Читаємо з п'ятдесят першого вірша. «І сталося, як він благословив їх, то зачав відступати від них, і, не, і на небо возноситись. А вони поклонились йому і повернулись до Єрусалиму з великою радістю. І постійно вони перебували в храмі, прославляючи і хвалячи Бога. Амінь. Воскресіння Ісуса Христа міняє сум на радість.
Воскресіння Ісуса Христа міняє безпорадність на перебування в храмі. Воскресіння Ісуса Христа міняє розчарування на хвалу Богу. Воскресіння Ісуса Христа змінює все. Це найсильніший аргумент. Це те, що дає нам надію, надає зміст і дарує визволення. Коли ми говоримо або відповідаємо «Христос воістину воскрес», ми маємо на увазі дві речі. Перше, що це історичний факт. Ми визнає, визнаємо історичність цього факту. І друге, що Ісус воістину воскрес в нашому житті, що ми приймаємо цей факт в нашому особистому житті. То чи Христос воскрес, церква? Давайте ми перевіримо, чи готові ви з повною усвідомленістю сказати воістину воскрес після всього того, що ви сьогодні почули. Церква, Христос воскрес! Нехай ваше життя буде свідком, свідченням цьому. Амінь.